Темна ніч, йде жінка по дорозі. Зліва паркан, а за ним будівництво, праворуч пустир. Тут ззаду голос: «Стій!» «Стою!» «Нагинайся!» Нагинається і запитує: «Колготи знімати?» «Нафіг мені твої колготи? Мені через паркан треба перелізти!» Ситуація в нічному клубі. Дівчино, поїхали до мене. А навіщо? Ну, фільм подивимось. Ні, мені тут один хлопець покохатись пропонував, я краще до нього поїду. Молодий, цнотливий хлопець та досвідчена жінка у першу шлюбну ніч. Хлопець не знає, що робити, тому йде до своєї мами і питає: що робити в першу шлюбну ніч? Мати відповідає: у тебе на тілі є випуклість, у неї є дірка. Засунь свою випуклість у її дірку, а далі вам мати природа допоможе. На наступний день приходить жінка до матері цнотливого хлопця і каже: в тебе що, син ідіот? А що він зробив? Він ніс мені в дупу запхав і почав кричати: мати природа, допоможи, задихаюсь! Жінка вирішила зробити підтяжку на свій п'ятдесятирічний ювілей. Вона витратила на це п'ять тисяч доларів і в результаті почувала себе чудово. Дорогою до автобусної зупинки вона заходить у Макдональдс і ставить молодій працівниці питання. Ви не заперечуєте, якщо я вас спитаю, скільки мені років? Та, щоб зробити клієнтці приємно, відповідає: ну, пані, від сили років тридцять, але виглядаєте ви ще молодше. Ні, мені вже п'ятдесят, каже щасливо жінка. Стоячи на зупинці в очікуванні автобуса, вона ставить це ж питання літньому чоловіку, що стоїть поруч. Він говорить: леді, мені сімдесят чотири роки, і в мене, на жаль, проблеми із зором. Але коли я був молодим, я мав абсолютно надійний метод визначення справжнього віку жінок. Не хочу виглядати нахабним, але це вимагатиме від вас дозволити мені сунути руки під ваш бюстгальтер. Тільки тоді я зможу точно сказати, скільки вам років.
Жінка спочатку обурилась, але цікавість у ній переважила, і вона дозволила. Чорт із ним, вперед! Він відразу просунув обидві руки під її ліфчик, повільно водив там, гладив, м'яко чіпав соски, тер груди одна об іншу. Після кількох хвилин такого ретельного обмацування вона каже: «Ну досить, скільки мені років?» Той закінчив останній стиск грудей, витягнув з ліфчика руки і відповів: «Пані, вам п'ятдесят років». Жінка очманіла і запитує: «Це неймовірно, як ви змогли точно визначити?» На що чоловік ввічливо і трохи зніяковіло відповів: «Я стояв позаду вас у черзі в Макдональдсі».